Вдарити міжконтинентальною балістикою по Дніпру РФ може наважитися вдруге. Якщо перший удар був відповіддю на застосування Україною далекобійної західної зброї по РФ, то наступний теж стане реакцією.
Якщо зараз, ну не зараз, там, не знаю, там, за тиждень, за два, за місяць Україна власними ракетами з радіусом в 1000 кілометрів погамселить, не знаю, по Тверській області, по штабу якомусь в Твері, в Тулі, що там, Нижній Новгород, і Україна скаже, це були власні ракети, те, що ми зробили самі, і воно буде називатися, не знаю, там Марічка, не Марічка, то росіяни з вірогідністю, там, можливо, 99% вдарять знову по локації, яка називається Південмаш в місті Дніпро.
По урядовому кварталу у Києві Путін бити міжконтинентальною балістикою не буде, певен Іван Ступак, бо там у кількох десятках метрів китайське посольство. Жертвою підстаркуватого диктатора знову будуть великі промислові міста. І передусім Дніпро.
Звісно, що Дніпро, на жаль, перетворюється на, ну, не розмінна монета, ні, ні в якому разі, але заручниками містяни стають, що ага, у вас є великі такі потужності, ми їх будемо знищувати навіть ціною, та не то, що навіть, ціною життя мешканців міста Дніпра.
Відселити все місто чи навіть певний район неможливо, каже Іван Ступак. Радить містянам моніторити сайт американського посольства.
Якщо попереджають, що не треба відвідувати Україну, не знаходитися в місцях масового скупчення, бо щось там очікує, це для вас показник, що щось може бути.
Ядерної загрози для України експерти не вбачають, а елементом стримування Путіна називають надання Заходом Україні ще потужнішої зброї.
Якщо казати про те, що може бути таким суттєвим аргументом, то я думаю, перемогу отримає Томагавк. От я дуже сподіваюся саме на Томагавк.
Тим часом перспектива отримання американських томагавків стає ближчою. Повідомляється, що парламентська асамблея НАТО закликала уряди своїх країн надати Україні ракети середньої дальності як зброю стримування та самозахисту. Йдеться про балістичні ракети дальністю до 5,5 тисяч кілометрів, які можуть завдавати ударів на стратегічну глибину противника. Ірина Носачова, Валерій Галушка, Dnipro TV.